Потрапила у дуже дивну країну, де живуть щось чуд... де все щось чудернацьке. Мешканці похмурі, і мають одяг різних розмірів та чогось не вистач... та чогось не вистачає. Мені потрібно запитати всіх, адже як вийти звідси, щоб потрапити туди, де я зможу знайти вихід з цієї країни, адже мені потрібно повернутися звідси. Годі сваритися, недоштаньку, вона хоче йти до недороля десятого. А я скажу, що від цього потрібно відмовитися і забути про це. А це ж чому? Бо якщо дівчинці за, до, е, пощастить дібратися туди, її неодмінно схопить перший недорадник і бац, і голови наче не буде. Як це не буде? Ти об... Хто це такий перший недорадник? Ти обов'язково дізнаєшся, коли ступиш до нього, до порогу замку. Не зважай на нього, він добрий чоловік, просто має трішки кепський характер. Ну що ж, прямуємо до, сю... до палацу, так. Пал... Не до тельми там були, палац недороля десятого, так, сюди. І сяк таки. Ого! Так, ми сюди прибули. Тут у замку є, зна... є в мене знайома служниця. Зараз спустимося в підземелля. Ось тут вхід. Так, заходьмо.
О, а це ще хто такий? Така. Що, гарно я вбрана? Не впізнала мене? Та я ж не до попелюшка. Знаєш що? Двоє сестричок розповідали про мене казку і мали виступати. Одна доводила, що сукня має бути рожевою, а друга білою. І через мене вони посварилися, не доказавши казку. Розумієш, всі принци, вони матусині синочки, яка з мене принцеса? Тож я, карлик недочеревик, перемістив мене у цю країну. І за те я познайомилася з недолачком. Я потрапила у дуже дивну країну, де все, де все недороблене. Тут, тут у мешканців навіть чогось не вистачає, і вони похмурі і невеселі. Ось чогось у мешканців не вистачає. І мені потрібно запитати всіх, щоб дізнатися дорогу звідси, щоб дійти до своєї мети і вибратися звідси.